Усім привіт! Хочу представити вам наші гребінці, які виготовлені з якісного та міцного пластику, який поєднує легкість та довговічність. Завдяки гладким зубчикам розчісування стає приємним ритуалом, а волосся виглядає доглянутим і сяючим. Вони легко розплутують його без зайвого зусилля. Завдяки сучасним матеріалам вони мають міцність, витривалість і зберігають свій привабливий вигляд навіть при щоденному використанні. Такий гребінець стане не лише корисним, а й милим аксесуаром у повсякденному догляді за волоссям. Компактні, легкі та зручні у використанні гребінці з дзеркалом стануть незамінними у подорожах, на роботі чи під час прогулянки. Завдяки вбудованому дзеркалу ви завжди зможете швидко підправити зачіску чи макіяж у будь-якому місці та в будь-який час. А кольоровий дизайн із милими деталями робить гребінець не лише практичним, а й улюбленою іграшкою дитини, яка перетворює процес розчісування на веселу гру. Це ідеальне поєднання краси та функціональності, яке дарує комфорт та впевненість у собі кожного дня.